Вітаю вас. Ви дивитесь «Лінію захисту». Я ведуча програми Олена Роміцина. Сьогодні ми будемо говорити про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Нова система за принципом єдиного вікна почала діяти 1 січня 2013 року. А чи відчули її переваги громадяни? Досвід роботи державних реєстраторів вивчала «Лінія захисту». Історія, із якої розпочнемо програму, доводить, що влада має повернутись обличчям до людей якомога швидше, спрощувати надання адміністративних послуг, адже усі служби повинні бути створені для людей, а не навпаки. До Комітету Верховної Ради України з питань пенсіонерів, ветеранів та інвалідів у травні цього року звернувся мешканець села Глодоси Новоукраїнського району, 91-річний ветеран Великої Вітчизняної війни, інвалід другої групи Падалко Михайло Єлісеєвич з проханням допомогти оформити державний акт на право власності на земельну ділянку, належну його померлій дружині 5 років тому. Здавалося б, перешкод при спадкуванні земельної ділянки дідусем не виникне. Натомість почалося справжнє ходіння по муках. Виявилося, що державний акт на земельну ділянку зник. Без нього необхідні правові дії далі робити неможливо. Замість того, щоб сумлінно допомогти ветерану, його почали направляти від служби до служби. Багаторазові поїздки до відповідних служб сільської ради, нотаріусу, Інституту землеустрою, Державного агентства земельних ресурсів, постійні поїздки в райони та обласний центр у пошуках документів виснажили сили дідуся. Ветеран готовий був відмовитися від 1 гектара землі, від орендної плати та від встановлення своїх прав. Ось так про ветеранів дбають державні установи, підсумовує свої поневіряння у листі до Верховної Ради учасник бойових дій Михайло Єлісеєвич Падалко. Чи думали ви, що ви десятки інстанцій пройдете?
Та де ж би я думав? Я думав, що це просто і все. А там як то туди. І ще головне, такий був момент. Послали нас у Кіровоград у земельний відділ. Отаку справку візьміть. Узяли. А тоді приїжджаємо назад, а вона: а чого ж тої нема, другої справки? Їдьте опять.
Довго збирали документи?
Та довго, із февраля місяця я почав
Довго.
А скільки інстанцій прийшлося пройти для того, щоб зібрати документи?
оце діло.
Десятки інстанцій пройшли.
Не посчитать.
<laughs> Як в одній інстанції по три, по чотири рази.
Оказується, що нотаріус тепер не приймає, бо нема державного акта. Я не знаю, де він дівся.
А де ж він дівся, державний акт?
От іменно. Я тоді дзвоню на Кіровоград.
Кажу, слухайте, у вас там не остався державний акт. А мужчина мені відповідає, каже, привезіть копію акта, а я вам віддам оригінал.
Тобто без права ви не могли оформити право власності без державного акту.
Да.
І вам треба оцей було акт державний
Да.
Тягну я цього
Да.
якось поновити.
бідного дідушку, гайда разом.
Да.
Поїхали.
Я намучився так, що відказуюся від цього, від землі, від цієї і все.
Лише після того, як лист ветерана отримала реєстраційна служба Головного управління юстиції у Кіровоградській області, справа зрушилася з місця.
В чому суть справи? На жаль, померла його жінка, в якої був пай. Він звернувся до нотаріуса переоформити на себе цю земельну ділянку, але для переоформлення необхідно був державний акт, який посвідчував право власності померлої дружини. Михайло Єлісеєвич цього державного акта втратив. І, відповідно, нотаріус не міг оформити свідоцтво на право на спадщину. Раніше, до 1 січня, не дублікати, а нові державні акти замість втрачених видавали Держкомзем. І зараз у нас в державі виникла така ситуація, що Держкомзем з 1 січня перестав видавати державні акти, тому що вже він не займається реєстрацією і державні акти не видає. З цієї ситуації є вихід таким шляхом, що йому необхідно звернутися до суду. Рішенням суду можна визнати за ним право власності на майно, на яке він претендує. І Михайло Єлісеєвич направили його до
Центру надання правової допомоги.
Центру надання правової допомоги, ну, ще до громадської приймальні, де йому надали консультативну допомогу, склали позов до суду про визнання його права на спадщину.
Десятки запитів, безоплатна правова допомога адвоката, кілька судових засідань, людська небайдужість працівників юстиції, стислі терміни розгляду справи та реєстрації прав дали змогу швидко отримати витяг з державного земельного кадастру та витяг про реєстрацію права власності на земельну ділянку.
За один день це не вийшло, і не один раз приходилось представнику ветерана ходити до суду, щоб оформити це право. З травня по август це вважається дуже швидко. Ось в травні місяці зайшла ця скарга від Михайла Єлісевича, і в августі він уже отримав витяг. Ось він 6.08 отримав витяг про право власності на земельну ділянку розміром 1 гектар.
От дивіться, людині 91 рік.
Так.
От можна уявити, в якому розпачі була людина. Як важко, коли немає дітей, коли немає кому допомогти, і чиновник просто говорить, а ми не маємо права, а ми не можемо. От добре, що є органи юстиції, які взяли цю справу і людині поновили цей документ. І зараз нормальна ситуація. Але ж чому ми в приклад наводимо цю ситуацію? Тому що вона може бути типовою. Як діяти людям, коли от втрачаються документи?
На сьогоднішній день Через суд можливо відновлення їхніх документів, які підтверджують їх право на спадщину. Ну, це ви правильно сказали, що якщо людині 90 років і без надання необхідної юридичної допомоги людина сама не зможе скласти позов до суду, ходити на судові засідання. Це дуже проблематично, особливо для людей похилого віку. Тому цю ситуацію необхідно вирішувати, якимсь чином спрощувати процедуру відновлення документів, які посвідчують право на земельну ділянку в разі їх втрати. Тим більше, що в Держкомземах є, в Держземагентствах є другі екземпляри цих державних актів. Тобто це можливо відновлення дублікатів державних актів на землю.
Що б ви порадили людям, які опиняються в такій ситуації, як ви, втратили документ? Що б ви порадили, що робити?
Ми самі між собою радилися, що читаємо в газеті загублений державний акт, кажу, ще люди пострадали. Опять загублений державний акт, ще пострадали. Отако самі між собою.
А це я ж у газетах читав. Прем'єр-міністр Азаров обіцяє, щоб оце поневіряння прекратилось, щоб людина получала з одного вікна всякі документи. Ну та де ж воно, коли ж воно буде це?
З 1 січня 2013 року почали діяти законодавчі зміни, згідно з якими на реєстраційну службу органів юстиції та нотаріусів покладено функції державного реєстратора речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Відтак громадяни почали реєструвати права на нерухомість за обіцяним принципом єдиного вікна. Чому у державі виникла потреба створення нової системи державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, і що це власне таке?
Всі права і свободи, як ми знаємо, гарантуються нашій Конституцією. Тобто держава нам гарантує права, які закріплені в Конституції, в тому числі і право на приватну власність. Але в нашій державі склалась така ситуація, що права на приватну власність, тобто офіційне визнання державою прав на цю нерухоме майно, здійснювали не держава, а підприємства комунальної форми власності, а подекуди і приватної форми власності. Тобто був такий нонсенс, що держава гарантувала, але це право захищала і здійснювала підприємства, а не сама держава. Тому на додержання вимог Конституції був прийнятий закон про реєстрацію речових прав на нерухоме майно, яким вже покладено функцію безпосередньо на державний орган Мін'юст і структурний підрозділ, який підпорядкований, який координується Мін'юстом Укрдержреєстр, для забезпечення прав і свобод громадян в частині визнання їх права власності на нерухоме майно.
Що означає державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, для чого вона потрібна і як це власне відбувається за новою системою?
Сама державна реєстрація речових прав на нерухоме майно – це тобто офіційне визнання державою права або володіння майна громадян шляхом внесення його до єдиного державного реєстру. І саме внесення вже тоді унеможливлює якісь ризики по третіх осіб, по відчудженню чи долученню якимсь чином до цього майна. Тобто вже державна реєстрація відбулася, узаконений один власник цього майна.
А якщо не відбулася державна реєстрація, що це означає? Які ризики існують для громадян?
Якщо державна реєстрація не відбулася, то немає ж офіційного визнання, тобто можуть претендувати декілька осіб на якесь майно, тому що немає державної реєстрації, офіційного визнання немає. Це або право на це майно, допустимо, здача в оренду, що можуть бути заключення декілька договорів оренди, теоретично можливе, і кожен буде доводити своє право на оренду даного майна. А офіційне визнання буде лише після державної реєстрації права і похідних прав на нерухоме майно.
У перші дні нового року великих черг у порівнянні із іншими містами України до реєстраційної служби органів юстиції нашої області не було. Єдине, що громадяни довго шукали місце знаходження новоствореної служби у Кіровограді, не мали усіх необхідних документів. Керівник служби говорить, що усі нововиявлені проблеми намагалися вирішувати швидко на місці. Жодну людину без консультації не залишили. З якого питання?
У меня проблема такая: я, будучи студентом, поступил в Киев, выписался здесь. И не могу <laughs> назад домой прописаться.
Ситуація виникає в тому, що паспортні столи хочуть убедитися в тому, хто є власником квартири на сьогоднішній день, чи мають право ну, приписати людину. Для того, щоб убедитися, хто є власником, необхідно витяг з реєстра власників нерухомого майна. Цей витяг надає реєстраційна служба.
В перші дні які труднощі виникали? От найбільше, чи люди не знали інформації, чи адресу не могли знайти, чи документи, можливо, не знали, які треба принести. Та поясніть, будь ласка.
Були всі названі вами причини, і люди знайти нас не могли, телефонували, запитували, і з документами не все було завжди добре. Ну, ми надаємо консультації, намагаємося допомогти, чим можемо.
Реформа, яка покликана спростити правила реєстрації нерухомості, спочатку налякала людей. По всій Україні в БТІ були великі черги. Люди поспішали оформити документи. Експерти навіть прогнозували колапс на ринку нерухомості, маніпуляції і шахрайство із недооформленим нерухомим майном та землею громадян. Але держава поступово врегулювала проблеми. Нотаріусам підключили необхідні реєстри, і вони швидко опанували нові правила. І незважаючи на те, що справа нова, державні реєстратори у нашому регіоні працюють без значних скарг громадян. Найбільше звернень до реєстраційної служби в обласному центрі. Тут щодня обслуговують до 70 людей. Які проблеми у вас возникали і возникають?
Никаких.
И что, уже зарегистрировали, да?
Не, сейчас мне дали эту информацию, что надо оплатить, все, и сказали подойти, когда я оплачу, все это предоставить. То проблем нет.
И по какому вопросу вы в регистрационную службу обратились?
Мені нужно перереєструвати майно.
А поконкретнее?
Ну, как житловий будинок нужно перереєструвати.
Так. Ну и какие вопросы вот у вас в службе возникли, какие проблемы возникли?
Ну, не знаю, очень хорошая, компетентная девушка, то есть все подсказала, мне нужно прийти там еще кое-что донести, то есть все очень хорошо, очень хорошее обслуживание.
Наскільки важко було впроваджувати нову систему, адже це новий досвід зовсім для України?
Так, була проведена дуже велика робота. В кожному території, в кожному районному центрі, в місті обласного підпорядкування по всій Україні були створені підрозділи реєстраційної служби, на які будуть покладені обов'язки по реєстрації нерухомого майна. Сам принцип реєстрації нерухомого майна, він здійснюється за територіальним принципом знаходження майна. Тобто в якому районі або місті знаходиться майно, там повинна відбуватися реєстрація. Ну, накладання обтяжень може проводитись з любої реєстраційної служби, яка знаходиться на любій території.
Багато реєстраторів сьогодні, якщо взяти, за приклад, Кіровоградську область.
В Кіровоградській області у нас зараз 57 державних реєстраторів. І можу відмітити, що ми нарешті досягли 100% наповненості, у нас немає вакантних посад, тобто всі посади зайняті, люди працюють з повним навантаженням.
Це краще для громадян, простіше, можливо, стало, комфортніше. В чому переваги?
Переваги однозначно в тому, що стало простіше оформлення документів про перехід права власності на нерухоме майно. Тобто, згідно закону про реєстрацію речових прав, на нотаріусів покладені, як на спеціального суб'єкта, то також обов'язки державного реєстратора. Тобто нотаріус може здійснювати державну реєстрацію. Людина при переоформленні нерухомості приходить до нотаріуса, нотаріус вчиняє нотаріальні дії про перехід до права власності на майно, і потім ці дані вже заносить в єдиний реєстр. І громадянин отримує посвідчення, витяг з реєстру або інший документ, який посвідчує те, що його майно занесено до єдиного реєстру, державного реєстру і тим самим визнано право власності державою, засвідчено державою його право на це нерухоме майно.
Ну і з правом нотаріусів також долучитися до цієї справи, я думаю, що черг взагалі не повинно бути. Яка ситуація зараз?
Установлені веб-камери в обласному центрі, у нас в місті в Кіровограді, де кожен бажаючий може зайти на сайт Укрдержреєстру і пересвідчитись в тому, що черг дійсно немає. Раніше було три реєстри: реєстр речових прав, реєстр заборон і реєстр іпотек.
З 1 січня ці три реєстри звели в один. Тобто в одному реєстрі дані і про власника майна, і про заборони, які могли бути накладені на це майно. І іпотека – це також перехід права власності в пользу банка на майно. Цим реєстром пользуються на сьогоднішній день нотаріуси, державні реєстратори, і виконавча служба також має доступ до цього реєстру. В кадастрі в них свій так називаємо кадастровий реєстр, в якому не посвідчується право власності, а посвідчується право на земельну ділянку. Тобто там внесені дані про земельну ділянку. Є обмін на центральному рівні, між, так сказати, на рівні серверів в Києві між реєстром речових прав і кадастровим реєстром. Там відбувається взаємообмін інформацією, незалежно від дій державних реєстраторів, як кадастрових, так і речових прав на нерухоме майно.
З часом повноваження нотаріусів розширяться. Міністерство юстиції України розробило і внесло на розгляд Кабінету міністрів України законопроект, згідно із яким нотаріуси зможуть тепер на рівні з держреєстраторами надавати населенню витяги з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Люди тепер самі зможуть обирати, куди їм краще звертатися за такою інформацією. В реєстраційні служби, як було досі, чи до нотаріусів, де вони без черг, зайвого ажіотажу та в комфортних умовах зможуть отримати потрібну інформацію. Ми даємо людям такий вибір, роблячи загалом процес отримання інформації населенням доступним, повідомила міністр юстиції України Олена Лукаш. В якій ситуації треба йти до нотаріуса, а в якій ситуації треба йти до державного реєстратора?
Укрдержреєстр основну задачу реєстраційної служби поклав в тому, щоб реєстраційна служба реєструвала новозбудовані, реконструйовані об'єкти. Ці функції нотаріус виконувати не може. Тобто також новосформовані земельні ділянки, всі ці об'єкти нерухомого майна реєструються виключно в реєстраційній службі.
Що нове з'явилося в 2013 році? При правовому аналізі тих документів, які подаються нотаріусу при вчиненні правочинів, ну, правочинів – це договори, як правило, купівля-продаж, обмін, дарування. Нотаріус перевіряє, чи зареєстровано було право власності у відповідному органі. Таким органом, який реєстрував право власності до 2013 року, 1 січня, було Бюро технічної інвентаризації, яке здійснювало реєстрацію в електронному реєстрі згідно тимчасового положення. З 2013 року, коли вже розпочав діяти закон про державну реєстрацію речових прав, При вчиненні нотаріальних дій таким органом є нотаріус, який після посвідчення договору купівлі-продажу, дарування, обміну, назвемо його правочин, одночасно здійснює державну реєстрацію прав власності. І покупець, обдарований чи особа, яка здійснила обмін, вона придбаває право власності вже з цього моменту, коли її внесли в реєстр як власника, Державний реєстр речових прав. Я порадила всім громадянам перед тим, як приймати рішення, куди йти, звернутися перед тим до нотаріуса. У нас в місті немало нотаріусів, їх уже більше 50 навіть. Тому я не вважаю, що це якесь явище таке, так і повинно бути. Збільшується населення, і ми повинні забути вже про ті черги, які були раніше 5 років, 10 років, коли неможливо було попасти до нотаріуса. Нотаріус – це є, поперед всім, радник. І перед тим, як прийняти рішення, просто треба підійти і порадитися, не слухати в маршрутці, не слухати у сусіда, от якихось там страхи подивилися в телебаченні. Ні, будь ласка, прийдіть до нотаріуса зі своїми документами і просто порадьтеся, як в цій чи іншій ситуації вам бути.
Новий підхід щодо побудови системи органів державної реєстрації ґрунтується на тому, що державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень – це офіційне визнання і підтвердження державою права власності громадянина. Гарантувати, забезпечувати і захищати таке важливе право людини на власність має держава.
Якщо право власності було оформлено до 1 січня, до введення в дію закону про державну реєстрацію речових прав, то це право власності, і згідно існуючого законодавства на той момент, це право власності визнається державою. Тобто, якщо громадянин не планує ніякого відчудження свого майна ніяким чином, то йому і немає потреби, якщо він не бажає цього проводити. Тобто держава визнає за ним право власності, бо воно було зареєстровано згідно діючого на той момент законодавства. А вже при перереєстрації буде проведена і реєстрація в новому реєстрі прав на нерухоме майно.
Яка оплата реєстрації? Це великі суми. Це обтяжливо для громадян.
За проведення реєстрації береться державне мито в розмірі 119 гривень та плата за користування реєстром, надання витягу в розмірі 120 гривень.
Пільги існують для пільгових категорій громадян?
Для пільгових категорій громадян не існують пільги. Державні органи звільнені від сплати державного мита. І якщо майно було зареєстровано до 1 січня 2013 року, то люди звільнені від сплати державного мита. Тобто 119 гривень не потрібно платити, а тільки 120 гривень за користування реєстром та вартість бланка.
Які терміни проведення державної реєстрації речових прав і чи ви дотримуєтесь їх?
Законом передбачено, що державна реєстрація прав повинна бути проведена на протязі 14 робочих діб.
Обтяження накладається на протязі одного дня на нерухоме майно.
Тобто ви працюєте ще швидше.
Ну, <laughs> да.
Намагаєтеся пришвидшити цей процес, не затягувати його.
Да, так, зачасту бувають такі ситуації, випадки, що людина приїхала з села, потім їй там опять їхати другий раз за цим витягом, то йдуть на зустріч, якщо є можливість, то проводять навіть за один день.
Селяни активно віддають свої паї у оренду. Укладаючи новий договір оренди, звертайте увагу на його умови і обов'язкову державну реєстрацію. Віднині договір оренди землі вступає в силу лише після його державної реєстрації. Що мусять знати селяни, да, от, які віддають свою землю в оренду?
Да, згідно закону України про оренду землі, договір оренди вважається чинним, дійсним з моменту державної реєстрації. Тобто до настання моменту державної реєстрації цей договір вважається недійсним. Їх може бути заключено декілька, тому не стільки власника земельної ділянки, а стільки в самого орендаря можуть виникнути проблеми потім по використанню цієї земельної ділянки, тому що декілька орендарів можуть претендувати на використання в сільхозцілях однієї земельної ділянки, може бути декілька претендентів. Тому необхідно провести державну реєстрацію, і тоді вже не виникне питань, хто має право орендувати цю земельну ділянку. В Кіровоградській області дійсно десь біля 250 тисяч власників земельних наділів, які називаються паї. І зараз іде повним ходом перереєстрація тих договорів оренди земельних ділянок, які вже закінчили свою дію. От, і ця робота триває. Ну, поки що немає ніяких питань, там, черг чи складнощів в цій роботі. Так що справляємось.
Ну, давайте наголошуємо ще раз на те, що селяни знали, що не просто уклав договір і довірився бізнесмену, а ще й проконтролюють, чи зареєстрований цей договір оренди в реєстраційній службі, так?
Так. Тому що для селян це необхідно знати, тому що інколи виникають ситуації, що селянин уклав договір, державна реєстрація не відбулася цього договору, потім селянин хоче розірвати договір і заключити договір з іншим орендарем, а йому кажуть, він каже, я заключав, приміром, договір на 5 років, а там в 2010 році, а державна реєстрація відбулася в 2013-му, то цей договір 5 років буде ще дійсним з 2013-го, не з 2010-го. Селянин розводить руки, нічого не може зробити, і цей термін ще з моменту державної реєстрації, стільки договір, на який кількість років заключений, стільки ще він буде в оренді знаходиться земельна ділянка, і проблематично без обоюдної згоди, тільки по рішенню суду можна розірвати договір і відповідно забрати свою земельну ділянку, передати іншому орендареві.
В Укрдержреєстрі запевняють, що реєстр прав на нерухомість максимально захищений від несанкціонованого доступу і при роботі з ним безкарно оволодіти чужою квартирою або іншим нерухомим майном неможливо.
Право на отримання інформації має власник майна, уповноважена ним особа або спадкоємець. І в законі є перелік, виключний перелік осіб, які мають право на, згідно запиту, на здійснення ну, їхніх, в межах їх компетенції, які мають право на отримання даних про нерухоме майно громадян державних органів. Це СБУ, суди, прокуратура, міліція та органи місцевого самоврядування.
Робота державного реєстратора закінчується тим, що після внесення до державного реєстру об'єкта формується реєстраційна облікова справа, яка подшивається відповідно встановленого зразку згідно наказу Мін'юсту. Вона має внутрішній опис, формується відповідна кількість аркушів і підлягає довічного зберіганню. В цьому справі знаходяться всі технічні відомості, всі картки прийому громадян встановленого зразку, та також оригінали та засвідчені відповідні копії документів.
Де буде зберігатися така справа?
Ця справа буде зберігатися в архіві реєстраційній службі довічно.
Надійно буде зберігатися.
Так, у нас встановлена відповідна сигналізація захист відповідного рівня, тобто металеві двері, пожежна сигналізація, охоронна сигналізація.
Тобто громадяни можуть бути спокійні.
Так.
Це була лінія захисту. Вивчайте закони разом із нами, адже обізнаний значить захищений. На все добре.